Доброго дня!
Ми нові ведучі 18 каналу, Лисенко Валерія, Валентина Осовська.
Мачульська Дар'я.
Цей випуск присвячується Дню закоханих. І сьогодні ми проведемо опитування серед учнів про їхнє кохання та їхні почуття.
I hit my plug, that's a cholo. He got it for the low low. If you stitching, I go loco.
На думку, є справжнім коханням.
На мою думку, справжнє кохання — це те, коли люди підтримують один одного, допомагають, розуміють і по-справжньому кохають.
Чи було у вас перше кохання? Так було, але я не впевнена, що це було кохання саме, адже вважаю, що в такому віці кохання трапляється рідко. Розкажи, будь ласка, про свої враження від заходу.
Загалом мені сподобалось, не можу сказати, що все було ідеально, не буду брехати. Були деякі недоліки, але в принципі було класно, ностальгія, відчула все знову, дуже засумувала за школою, і тут звучить музика, мене напевно не чути, але все ж мені сподобалось.
Який подарунок ти хотів би отримати від своєї другої половинки? Ні, от ти мені скажи.
Не знаю, просто буде все хорошо в моей жизни.
Яке у вас ставлення до Дня закоханих?
Ну таке.
Яке таке?
Ну таке таке.
Ну яке таке таке?
Ну, галімо.
А чого галіме? Чи було у вас перше кохання? Так, було. У скільки років воно було? Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше.
Йому зараз 25 років, він не з України, він одружився. Ненавижу.
Це дуже сумно. У тебе є дівчина?
Ні.
А ти можеш порадити нашим глядачам, як провести день закоханих? Ми будемо намагатися надати 18 каналу більше яскравості, посмішок та також хочемо, щоб вам було цікаво дивитися його. Як ми вже говорили, цей випуск присвячується Дню закоханих. Багато хто соромився відповідати на наші запитання, але все-таки знайшлись учні, які відповіли нам. З вами були Осовська Валентина та Лисенко Валерія.
Oh, baking soda, I got baking soda. I whip it through the glass and
Що б ви хотіли бачити у випуску 18 каналу? Пропонуйте у коментарі.
Доброго дня!
Ми ведучі 18 каналу. У вас було перше кохання?
Так було.
У скільки років? Мені смішно.
Цей випуск присвячується.
Як ми вже говорили, йоу, маза.